Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
І ось зараз, як ми обіцяли на початку випуску, до нас в прямому ефірі приєднується наш кореспондент Єгор Ромахло із Умані. Єгоре, я вітаю. Знаю, що вже семеро загиблих. Які інші деталі ви вже встигли дізнатися? Вам слово.
Вітаю, Олено. Дійсно, близько четвертої тридцять ранку рашисти здійснили черговий акт тероризму. Вони вдарили по багатоповерхівці в Умані. Як ви можете побачити зараз, один під'їзд цієї багатоповерхівки знищений повністю, всі дев'ять поверхів. Підступний удар росіяни нанесли саме тоді, коли усі мешканці точно знаходилися вдома. Мешканці сусіднього будинку кажуть, що перший приліт був поряд, а ось друга ракета поцілила вже прямо в, прямо в цей дім. Пропоную послухати пряму мову.
тридцять чотири десь тако я почула перший вибух. А потім уже через десь п'ять хвилин другий вже і почався трясти дом. І почула осколки, і що аварійки повключались в машинах.
Позвонила бабуся, е, цей, щось, щоб вони, господи, як же ж це так, як так?
Зараз на місці працюють усі спецслужби, усього близько трьохсот спеціалістів. Займання, яке сталося після вибуху, вже вдалося ліквідувати. Тривають пошукові роботи, працюють кінологи. Нині, за інформацією начальника національної поліції, е, е, перепрошую, за інформацією міністра Ігоря Клименка, є сім загиблих та сімнадцять поранених. Скільки ще людей може залишатися під тоннами уламків, невідомо. Прошу далі пряму мову.
В цьому під'їзді проживало, за попередніми даними, сто дев'ять осіб, сорок шість квартир, двадцять сім повністю знищені. І на даний момент проводяться аварійно-рятувальні роботи. На місці працює близько трьохсот чоловік. Приблизний розбор усіх завалів одна доба.
За інформацією що військової адміністрації, всього по Умані прилетіло дві ракети. Попередньо це Х сто один. Відомо про те, що пошкоджено три багатоповерхівки та складське приміщення. Ми продовжуємо свою роботу тут та, звісно, очікуємо на звільнення та на порятунок усіх людей з-під завалів. Олено.
Дякую, Єгоре. Це був Єгор Ромахло з Умані. Уже відомо, що сьогодні від нічної ракетної атаки росіян загинуло вже семеро людей. Скільки людей залишається під завалами, поки не відомо.